Вітаю, друзі! Як гадаєте, що це? Таку галошу я знайшла, коли складала речі у шафі. На жаль, галоша в шафі була одна, мабуть, другу загубили. Як ви думаєте, чи може знадобитися одна галоша? Я хочу вам розповісти казочку Михайла Пляцковського «Галоша». Вона вам допоможе знайти відповідь. Знайшла мишка велику галошу й думає, навіщо вона мені? Тільки-но зібралася йти, бачить, кріт іде. Це твоя галоша? Запитує кріт, мружачись на сонці. Моя, відповідає мишка. Віддай її мені. Якщо викопаєш мені нірку, тоді віддам, погодилася хитра мишка. Узявся кріт до роботи, швидко під дубом нірку вирив та й каже мишці: «Готово, живи, а я галошу собі заберу». Підхопив кріт галошу та й пішов далі. Йде та думає, а навіщо вона мені? Тільки-но зібрався галошу у траву кинути, бачить, їжачиха повзе. Це твоя галоша? Поцікавилася їжачиха. Звісно, моя, відповідає кріт. Віддай її мені, просить їжачиха. Принесеш мені десяток яблук, тоді віддам. Притягла їжачиха на спині яблука, забрав їх кріт та й пішов. А їжачиха дивиться на галошу й міркує, а що ж я з нею робитиму? Думала, думала, так нічого й не придумала. Тільки-но зібралася з пересердя галошу голками поколоти. Бачить, білка їй назустріч по гілках стрибає. Стрибнула білка на землю, запитує, це твоя галоша? А чия ж іще? Відповідає їжачиха. Віддай її мені, якщо не шкода. Зірви мені найбільшу шишку, тоді віддам. Знайшла білка найбільшу шишку та й принесла їжачисі. От добре, каже їжачиха, а тепер полущ мені горішків та й забирай свою галошу. Не стала білка сперечатися, швидко налущила горішків, узяла їх їжачиха, відповзла убік та й дивиться з-за куща, що ж білка з галошею робитиме. А руда білка спочатку заклеїла листочками дірочки в галоші, потім змайструвала з тонкої гілочки коромисло, а з великих жолудів відра та й пострибала до річки. Наповнила білка галошу водою і стала купати у цій ванні своє пухнасте білченя. Білченя фуркає, виривається, хлюпається, а бризки на всі біч летять та й виблискують на сонці.
Прибігла тут мишка й каже: "Віддай мені, білка, галошу, а я тобі свою нірку подарую". Пришкандибав сліпий кріт й просить: "Віддай мені, білочка, галошу, а я десяток яблук подарую". Виповзла з-під куща їжачиха і мало не плаче. "Віддай мені, білка, галошу, я тобі багато-багато горішків подарую". Послухала їх білка й каже: "Нічого я від вас не візьму, а галоші мені ані трішки не шкода. Приводьте своїх малюків та й купайте на здоров'я". Соромно стало мишці, кроту й їжачисі перед білкою. І якби могли вони від сорому почервоніти, то обов'язково б почервоніли. Як ви думаєте, хто із звірів краще розпорядився знахідкою і чому? Яке бажання було в білочки? Якщо б вона не знайшла галошу, чим би могла скористатися? Людину неможливо уявити без бажань. Бажання бувають різними. Пропоную пограти у гру «Чарівний сундучок». В цьому сундучку є різні предмети, які допоможуть здійснити дитячі бажання, якщо використати їх по-іншому. Придумайте, як можна використати галошу по-іншому. Що можна з нею зробити? Наприклад, з галоші можна зробити клумбочку для квітів або ліжко для цуценя. А як можна використати скляну банку по-іншому? Можна зробити вазочку для квітів або акваріум для рибок. А як можна використати букет квітів по-іншому? Можна зробити віночок або аплікацію. Чекаю на ваші аудіоповідомлення. До нових зустрічей!